Вітаю, друзі! П'ять подій дня на Tsybulko TV. сімнадцяте серпня. Подія перша. Онлайн-нарада Зеленського з європейськими лідерами. Президент Володимир Зеленський провів двогодинну нараду з європейськими лідерами. Обговорювали, як зупинити вбивство в Україні, як тримати Росію під санкційним пресом і як гарантувати, що ніхто, крім українців, не вирішуватиме долю українських територій. У Брюсселі це назвали прелюдією до великої зустрічі у Вашингтоні, бо вже завтра Зеленський має сісти за стіл переговорів з Дональдом Трампом. Ключовий акцент – безпека Європи напряму залежить від безпеки України. І це нарешті визнають навіть ті, хто раніше намагався сидіти на паркані, сподіваючись, що якось воно мине. Не мине воно ніяк. Найважливіше ж із Європи, найважливіша інформація – це про те, що європейські виробники протягом поточного року досягли неймовірного результату. Випуск оборонної продукції в Євросоюзі перевершив виробництво зброї в Російській Федерації, в країні-агресорі. Це означає, що постачання боєприпасів і бойової техніки для України буде лише покращуватися від місяця до місяця, незважаючи на те, що ну, чи захоче постачати Україні, чи продавати Європейському Союзу зброю для України Дональд Трамп. Тут все більше і більше активної політики Євросоюзу. І треба сказати, що якщо Трамп далі буде загравати з Путіним, то Євросоюз ще швидше прийде до думки про створення Об'єднаних Збройних сил Є С. І українська армія стане справжнім набутком Об'єднаних Збройних сил Європейського Союзу. Ця вся істерія із поступками з українського боку тієї чи іншої території пов'язана із, по суті, окозамилюванням самого Трампа. Трамп, як відомо, завжди підхоплює фразу останнього, хто йому що, яку йому тезу хто останній втелющив, той він і ту фразу він і повторить згодом. Для чогось Трамп придумав зустріч тет-а-тет спочатку з Зеленським, щоб ламати Зеленського.
Ну, та хай ламає, по-моєму, Зеленському вже зовсім, так би мовити, не до цього. Ну і подія друга. Франція рубає з плеча. Міністр у справах Європи Бенджамін Адад заявив: ніякої демілітаризації України. Навпаки, сильна українська армія є єдиною реальною гарантією миру. І Париж працює з Лондоном та партнерами по коаліції рішучих, щоб ця армія була ще потужнішою. Цікаво, що навіть Дональд Трамп, який любить дивувати світ несподіваними ідеями, тут висловився у тональності союзника, мовляв, готовий долучитися до формування гарантій для Києва. Це явно не те, що хочу, хотіли почути в Кремлі. Але і гарантії, про які зараз говориться, ці гарантії дуже часто нагадують Будапештський меморандум. Країна, яка обпеклася на Будапештському меморандумі, не вірить в ніякі більше безпекові документи. Хоча Зеленський свого часу присвятив море часу, щоб підписати цих меморандумів штук тридцять. Нагадаю, один з цих меморандумів варто було б почитати Дональду Трампу, бо він був підписаний буквально за кілька місяців е- до обрання Трампа із Джозефом Байденом. І там Сполучені Штати брали на себе неймовірне зобов'язання про, по підтримці незалежності України. Подія третя. Хто летить із Зеленським до Вашингтона? За даними Політіко, разом із президентом України на переговори з Трампом вирушать справжні важковаговики. Генсек НАТО Марк Рютте, президент Фінляндії Олександр Стубб, президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, прем'єрка Італії Джорджія Мелоні та канцлер Німеччини Мерц. Цей десант виглядає як серйозна заявка. Ми всі разом підтримуємо Київ і не дамо його здати. Трамп після зустрічі з Путіним п'ятнадцятого серпня на Алясці сказав, що хоче не тимчасового перемир'я, а повноцінної угоди. Хоча перемир'я заради великої угоди – це ж і була ідея е, самого Трампа. А ще пригадується, весь травень і червень світові лідери повторювали слід за Трампом фразу «мир через силу». Отже, ідея, підтримка Трампом ідеї Кремля про повноцінну угоду – це, по суті, гра на відтягування часу. Всі це прекрасно розуміють. Тобто Путін, як завжди, грає свою гру, обстріли тривають, а на мир він торгується, а за мир він торгується як на базарі. По суті, він торгується за час. І е, зустріч на Алясці – це і був виграний Путіним час. Як ми знаємо, сам Трамп повторює, що ми зараз не можемо застосовувати нові санкції проти Росії, бо ми в мирному процесі. Ну-ну. Путін вас триста разів обдурить, і на тому все скінчиться. Пам'ятається стара фраза Вінстона Черчилля, що американці завжди приймають правильне рішення після того, як перепробують всі неправильні. <laughs> Жарт, сумно, але так є. Подія четверта. Мова – це зброя. Скандальна вимога Путіна під час переговорів із Трампом зробити російську мову офіційною в Україні та легітимізувати московську патріархію. Уповноважена із захисту державної мови професорка Олена Івановська відповіла жорстко. Це не права людини, це про колоніальну політику. Російська мова і московська церква – це ідеологічна зброя, якою Москва десятиліттями руйнувала українську ідентичність. Її фраза прозвучала як маніфест. Крок назад у мові – це крок до втрати держави. Тут варто аплодувати стоячи. Аргументи чіткіші, ніж у будь-якого дипломата. Ну і подія п'ята. Україна на спортивному п'єдесталі. В Ченду, китайському місті, завершилися Всесвітні ігри. Нагадаю, Всесвітні ігри проводяться раз на чотири роки і об'єднують спортсменів неолімпійських видів спорту. І тут Україна зробила те, що не вдається часто в політиці. Зайняла третє місце в світі в командному заліку. сорок чотири медалі, з них шістнадцять золотих. Попереду лише Китай і Німеччина, які, по-перше, не ведуть війни, а по-друге, мають населення дещо більше, ніж Україна. До речі, зайняти місце поряд з Німеччиною не, не вистачило Україні одної золотої медалі. Різниця в медальному заліку в Німеччині сімнадцять золотих, в Україні шістнадцять. шістнадцять. А Італія, хоч і зібрала більше заліза, через меншу кількість золота залишилась четвертою. Наші спортсмени знову довели: Україна – це сила, талант і характер. Те, що сьогодні на фронті, а завтра на спортивних аренах, має одне ім'я – боротьба за гідність. Фіналізуємо. Сьогоднішній день показав три ключові речі. По-перше, світ нарешті починає розуміти, без сильної України не буде сильної Європи. По-друге, Кремль продовжує шантажувати мовою і церквою, але ці інструменти дедалі менше працюють. І по-третє, українські спортсмени нагадали всім, що навіть у найтемніші часи ми здатні виборювати перемогу. Бо Україна – це не лише про війну, це про життя, яке завжди знаходить спосіб перемогти.